Клуб Аріон там, де діти відкривають світ через серця коней. Перші секунди — магія дотиків. Малюки обережно простягають руки, гладять м'які гриви і слухають, як кінською мовою говорять про дружбу. Щітка в руках, і ось вони вже не просто діти, а маленькі конюхи. Чистять, наводять лиск і вчаться піклуватися про тих, хто довіряє їм. Тим часом чарівники аквагриму перетворюють дітей на маленьких єдинорогів, хоробрих ковбоїв або казкових принцес. Фантазія — наш головний супутник. І тут починається найочікуваніше — катання. Легкий стукіт копит, вітер у волоссі та море захоплення. Ці моменти, коли дитина і кінь стають командою, безцінні. Тут народжуються посмішки, які не забуваються.